Друзі, доброго ранку. Сьогодні знову приїхали на саргана. Погодка сьогодні зовсім як літом. Зараз спробуємо, побачимо, буде сьогодні кльов чи ні. Ну, дивимось. Отака в мене вставка. Тут сантиметрів, мабуть, десять-п'ятнадцять, нуль тридцять три жилки, буфер, буфер і вертлюжок. Зараз сюди вдягаємо полтораметровий повідець і починаємо ловити. Повідець в мене на нуль дванадцять жилки, чотирнадцятий гачок. Так, надягнув хробачка, як завжди, починаємо перший закид на сьогодні. О! Друзі, є перше клювання, мабуть, сарганчик. Пручається гарно. Так, є. Це сарган. Або кефаль. Зараз поглянемо, що це таке. Ні, сарган. Ось такий красунчик. Перший на сьогодні. Гачки дуже маленькі, острі. Отакий, друзі, сарганчик. Все, перший є. Сарганчик взяв під самим берегом. Гарний такий сарганчик. Так, наступна рибка в нашій копілці. І я, чекай, не пригай. Так, оба. Зараз виймемо гачок з нього. Гачок. Гляньте, риболовля проходить на таких камнях. Дуже невдобно стояти. До обіду постоїш, спина потім ломить так, що і стояти неможливо.
Кидаємо подалі. Десь там з виброса є невеличкі торчки, але це не можна назвати клюванням. Дуже слабо сьогодні бере. Нарешті є клювання. Бере дуже здалеку. Ще, і ще й невеличкі. Такі, бачите, геть невеличкі. Сьогодні, я так розумію. О, і відчепився. Потрошку починається кльов, але сарганчик дуже невеликий. Такий, можна сказати, маленький. Але на жарку те, що треба. По оснащенню гачка хробаком. Дивіться, я надягаю таким чином, щоб сам черв'як був на лісці, а гачок он у мене в самому кінці. Я чекаємо, поки вона трішки заглибиться на декілька метрів, і починаємо проводку. Проводку робимо таку середню, не бистру і не, не повільну. Але треба кожен день підбирати різні проводки, коли буває на швидку, коли на повільну. У Віктора щось є, клювання. О, сарганчик. Гляньте, невеличкий. Сьогодні невеличка рибка, але приємна.
А убегает капец как быстро.
Невеличкий сарганчик. Оп. Знову знімаємо його і в наш підсак чи відерце. Є. Сьогодні він дуже перебірливий, не хоче брати, і, як бачите, крупних особів немає. Ну, у Віктора є сарганчик невеличкий. А ні, це більш-менш гарний сарган.
Я так розумію, невеличкий сарган. Нарешті. Довгоочікуваний сарганчик. Ну, о. Бачите, сьогодні він маленький. Дуже маленький, карандашики. Вже пол на одинадцятого. Зовсім, зовсім не клює. Дуже рідко є невеличке клювання. В основному сарган йде за нам, за гачком, проводжує його до самого берега, а потім сходить. Але буває, що і клює. Почав клювати під самим берегом. Можливо, йде з глибини, а потім клює під берегом, але бере під самим берегом. Нарешті є довгоочікуване клювання. Ось це схоже по пручанню на саргана. Так, це є сарган невеличкий, але це сарган. Є маленький сарганчик. Є клювання. О, невеличкий. Ні, просто закрутився. Так, нарешті. Не можу зрозуміти, це як так вийшло. Відірвався. О, добре, що є підсака. Відпав і у підсаку. Друзі, є клювання. Нарешті я його вимучив. Що це у нас таке? Невеличкий сарганчик. Невеличкий, але є. Он як пручається, не хоче виходити на берег.
На рибі.
Ну, згоден. Під самим берегом.
Сонце засліплює, нічого не бачу. Так, ну що, давайте поглянемо, що нам сьогодні вдалося зловити. Оце наш сьогоднішній ловчик за сьогодні. Не можу сказати, що сьогодні була гарна риболовля, але в принципі я дуже довольний. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять штук. Ну, в принципі, непогано. Добре, збираємося і вирушаємо. Так, друзі, риболовлю ми закінчили. Сьогодні вдалося мені упіймати чотирнадцять одиниць сарганчика. Декілька а, втекло, але в цілому а, дуже непогано підловилося. Кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока-пока. До нових зустрічей.